Е, На порядку денному питання формування е, списку повного назв е, вулиць, які підлягають перейменуванню, і пропозицій щодо нових назв. Ми в прошлу, на попередньому нашому засіданню відпрацювали. Е, Були реакція наших мешканців після виходу сюжету е, Романа Автанділовича. Ми врахували деякі моменти, перевірили на наявність е, правильного написання українською мовою. Е, Пропоную нам зараз ще раз, е, тобто у вас е, роздані перша колонка, нова назва, це іде то, що ми відпрацювали на попередньому, були які пропозиції.
Угу.
І наступна колонка іде вже відпрацьована на правильній українській мові. Е, І деякі були враховані зміни. Давайте будемо ознайомимося і переходимо конкретно по вулицям.
Угу.
Може, ще в когось є якісь зміни, може, якусь гарну назву хтось може запропонувати чи вшанувати е, когось.
Ну, оті, що ви тут минулого разу давали список, там гарні назви є, до речі. Щось ми так їх
Не, ну где... Не, мне вот, допустим, Сечевых стрельцев мне тоже нравится, красивое название.
швидко
Ну і у нас був лист, так, щодо
Да, да,
промайнули.
Да, у нас
січових
ми
є лист.
стрільців, так, у нас був лист
відписували
І Леоніда Кад- Каденюка, і також у нас є лист е, Олімпійського комітету, який е, просив також е, м, вшанувати ветеранів спорту, е, тренерів знаменитих.
щодо
У нас є такий тренер, був, вірніше, в Овідіополі наш мешканець е, Володимир е, Бондаренко, який виховав е, олімпійських чемпіонів.
чемпіону
Угу.
І він багато зробив також по е, історії краю.
історії нашого краю.
Да.
Да, написав же ж.
Зі- Зібрав по нашій селищній раді всіх е, і фото.
А ви запропонували його, да?
Да, десь є.
А яку?
Маяковського.
Маяковського. Е, Він мешкав по вулиці Перемоги, але ми, вона не підлягає перейменуванню, бо перемога
А
Ну да,
це
что-то у меня
вона незмінна.
перемога.
Маяковского взагалі немає. А, є Маяковського, Осадчого, Володимира Бондаренка. Ага. Не, ну, о,
Ну, достойна людина.
достойно згодний, згодний, да.
Може, ще які є пропозиції, що врахувати, то ми переглянемо.
У мене тільки питання по водоводній.
Водовідна.
З... А, просто немає.
Е, Тільки що Добровольський, допишіть собі, водовідна є таке слово.
Водовідна.
Ну, якщо
У мене є пропозиція. У нас тут Маяковського є два, дві назви Миколи Осадчого та Володимира Бондаренка. Може, так як ми перейменовуємо Ольховий в Вільховий, може зробити Володимира Бондаренка, ну все одно ж зміна назви.
Ні, ні.
Ні.
Це перша назва, це те, що ми е, відпрацьовували, але є закон, хто іменно попадає.
И вот эта друга назва, те, которую мы будем попрашивать.
Да, оце, оце остаточно ми
Да, да.
Угу. Все,
сьогодні
Те, що
згодний.
обговорюємо з
співпадає з законними вимогами.
Все, згодний, да.
законами, да, це ми вже переглянули, тому що е,
Ну, я вже висловився, я дуже поважаю Степана Бандеру, але Аджидерська все ж таки є і краще, і ця вулиця відноситься до Овідіополя.
краще.
Історично.
Да.
Історично до Овідіополя.
Да?
Згодний. Я тут.
Дуже гарно. Нагадувати хоч так людям
Да.
Всім сподобалося.
То есть вот мы, э, вот эти названия, которые справа, а вот там, где две, мы будем давать людям на выбор.
наше коріння.
Да, Хаджибейскую.
Е, Ми людям е, взагалі дамо наші пропозиції і залишимо е, ще можливість і людям надати свої пропозиції.
Да, вони обговорюють.
Ми на обговорення це виставимо. Можливо, у нас були такі випадки, коли люди надавали зовсім іншу пропозицію, збирали
Да.
Та це добре.
підписи по своїй вулиці, і м, також дуже, дуже красиві назви, і ми врахували їх.
Да, і приносили заяви. Да.
Тому це попереднє.
Володимира Сержана Забиренко. Угу.
Все залежить від обговорення.
Софія. От, е, ну да, Софія, Довженка.
Ні, всі до, до- достойні, да.
Довженка, да, провулок, да, Ковпак.
Да?
Да.
Ковпака залишаємо, да?
Ну, ми прошлу нашу засідання обговорювали це питання.
Угу.
Ну, якби схилились.
Мечникова на українській через И, да? Бо я не перевіряла.
Хто?
Меч
Мечникова, да, да.
Мечникова, да. Да, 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 я раз е, друковувала, то є Мечникова.
И, да?
Ну, напевно, я думаю, що все ж е, от Лермонтова Миколи Польового, а Ватутіна все-таки Січових своїх стрільців. Просто це большая вулиця така, знаєте.
Яка?
Вот, э, Ватутина именно Сечевых стрельців мне теж больше нравится. Красивое название, да.
Да, да, це, це в- була пропозиція так пон- змінити.
Угу. Хорошее название.
Да.
Угу.
Именно Бондаренко.
Так, ну д- така ще саме більш наша назва вулиця Суворова.
Кедр.
Тут аж три пропозиції. М, Може, ми якось на чомусь зупинимось.
На чому зупинимось? Незалежності чорноморських козаків В'ячеслава Чорновола. Ну, якщо чесно, у нас е, площа Незалежності практично по вулиці Суворова.
Ну, вона розпочинає.
Да, розпочинається з площі.
То есть вам на- до вподоби незалежності.
Справді мені подобається Незалежності, вулиця Незалежності.
І буде селищна рада на вулиці Незалежності, да, у нас?
І вона проходить через селище. Да, Незалежності 2А.
Только я не могу, чего у нас 2А селищна рада, чего не 2?
Ну, тому що два.
Я не- Ну це ж давно вже 2А.
А, тут був будинок під номером 2 був житловий
Тут був житловий будинок, швидше за все,
Так может
будинок.
колись.
вот пе- упорядочить, допустим, вот там у Гирина вот это вот, ему дать 2, а вам 2.
Це буде вже проблематично.
Це не так просто, тому що у нас, звісно,
Не, да? Это вам надо менять там и...
Вона зареєстрована в у Гіріна, за-
реєстрація. Да.
Ну, то как-то 2.
зареєстрована в этом, і ми будемо через суд судитися. Тому це.
Ну, селищна рада должна быть, да.
Ну, всьому свій час, Роман Петрович. Прийде час і це зміниться.
Ну, на, на, наверное, было бы лучше бы всего с
Так, і
Ну, не знаю, як ви, ну, ну давайте поспілкуємося, от всі що сидимо.
Незалежності.
Як вам вулиця Суворова, вулиця Незалежності?
Не, э, э, хар- название хороше.
Мені подобається.
Просто Чорноморських казаків. Мені теж подобається Чорноморських казаків. Е,
ну, ми можемо якусь іншу вулицю н- назвати. Ми ж у нас є.
ну, коль голова бажає і нравится.
Ні, я, я просто висловлюю своє бачення.
Не, ну давайте так.
Ні, ні,
Э, с
Ви розумієте,
непогано через те, що.
точки зрения, с точки зрения, э, ну, так бы продолжительности, и селищна рада будет на улице
воно.
Да.
Незалежності.
Я ж от, от
Да, это
Да, да.
я з цього
бу-
І адмін,
боку.
оно будет как бы, да,
Воно починається з
адмінбудівля наша.
адмінбудів.
площі Незалежності і переходить в вулицю Незалежності. І символічно влада на...
Вулиця Незалежності.
розміщена на вулиці Незалежності.
Да, да.
Давайте залишаємо, да, да.
Залишаємо, так? Да?
Дякую.
Да. Залишаємо. То есть, ем,
Давайте я пропоную по, етам, по вулицям пройтись.
да.
Підряд, да?
Ну, ну, називайте.
Да, да. Вулиця Ватутіна, Січових Стрільців. Не, да.
Дуже гарна назва, супер, да.
Водоводна, залишається водовідна.
Отлично.
Угу.
Гагаріна на честь Леоніда Каденюка, нашого космонавта Горького Анатолія Ройченка.
Супер, супер.
Ми обговорювали там.
Відома людина,
Якраз,
Да.
всі його знають.
е, ця вулиця якраз е, по його будинку.
Да-да-да, поряд.
Да. Дніпровська, це замість Дніпропетровської.
Да.
Аджидерська, це Добровольського, був, яка була так.
Супер, да.
Да.
Е, Зої Космодем'янської, Дмитра Козіра. Так, ну ми повинні будемо взяти дозвіл у дружини і у матері, да?
У, у родичів, да.
Ну, по Ройченку теж потрібна
Да.
І Поройченку, да.
буде згода.
А що, ми повинні брати дозвіл?
Ну, будемо будем запрошувати.
Да, да, у этих.
Так, якщо є родичі, то обов'язково потрібна згода.
Да.
Ну, ми їх запросимо і поспілкуємося з ними.
В пис- письмовому е, виді.
Можна позвонити, вони прийдуть і ми тут поспілкуємося.
Да, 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 да.
Ну.
Так, е, вулиця Маліновського, Отамана Головатого пропонують.
Да, да, нормально.
Якщо тут е, это, можемо сюди перенести чорноморських казаків. Також буде.
О, таман чи атаман?
Отаман.
О, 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 Отаман.
Мы что посмотрели правильно
Да, тільки що
Я просто бачу
Отаман.
перевіряли. Да, да, да.
вас і там, і там.
Тільки що перевіряли.
Перевіряли тільки що.
Ну, це наш одеський козак, який був співав, співорганізатором Чорноморської флотилії козацької.
Залишаємо його, да?
В Одесі пам'ятник, сквер
Кто? Голова? Не, не, ну,
Голова.
Голова.
хорошее название, да.
Нема питань. Да.
Отамана Головатого, да.
Мечнікова, Мечникова.
Мечникова.
Я думаю, що всі тут.
Так, вулиця Пушкінська. Е, при- е, пропонували Хаджибеївська, е, але був дзвінок е, нашого мешканця Добровольського,
Угу.
Який присутній був на
який запропонував, що це велика вулиця і пропонує е, Котляревського назвати.
Котляревський. І я теж за Котляревського, тому що це е,
Да.
Письменника на письменника.
да, да, письменника на письменника.
Письменник, да.
Котляревського залишаємо.
Тому
Ну, тим більше.
Хорошо.
залишаємо просто Котляревського, Івана
Котляревського, да, да, да.
Котляревського.
Котляревського.
Котляревського, да.
Видатний діяч української літератури.
Так, і ми ще обговоримо. Е, Серьогіна е, була пропозиція на волонтерську.
Нормально, хороше название, да.
Хороша назва.
Так, Суворова залишаємо незалежності.
А Залишаємо незалежності, да?
Незалежності.
Вулиця Тениста переходить в Тінисту.
Тиниста, да?
Так, Туполєва. Е, Була пропозиція Адама Міцкевича або Олега Антонова. Е, м, Також були дзвінки е, з мешканців після вашого
Ну, тоже інструктор.
Ага, да.
репортажу. Е, Пропонують залишити Олега Антонова.
Ну, потому что будет, получается, конструктор на конструктора.
Ну, Це наш український.
Отлично. Да.
Это.
Да.
Да.
Так, вулиця Чижикова, м, пропозиція Василя Стуса.
Вот.
Угу.
Отлично.
М, Чкалова, е, пропозиція Володимирівська.
В...
Ми розглядали, була пропозиція Віктора Добрянського і Сави Білого.
Да,
М, е, с-
Нехай Володимирівськ.
Володимирська, залишаємо Володимирську зразу, да, да.
Нормальна, да, назва?
Да.
Да.
В честь нашого князя
Хто ж нас привів до християнства? Князь
Да.
Володимира.
Володимир.
Вулиця Шмідта Івана Задеряки.
Ви ж казали, що не можна комуністичних діячів.
Ну, він не був е, первим секретарем,
Не був таким.
Секретарем, да, ага.
да.
А, він був е, головою колгоспу.
Він був головою колгоспу, да.
Колгоспу, да.
Ну, я пам'ятаю, так.
Колгоспа, да,
Да.
Ну, можливо, жителі
да.
Ми ж людей спитаємо.
запропонують. Да.
А можливо, люди щось, да.
Як люди вирішать, так і буде.
Да. І Лазаревська пропонується на Софіївську, а Софіївська е,
Гарна назва.
Гарна назва.
переводиться з греческої Софія, як мудрість.
Софія, мудрість, да.
Ні, ні, гарно, дуже гарно.
М, Да. Іскри Довженка.
Так, провулки, провулки у нас Іскри на Довженка.
Да, провулок. Угу.
Е, Ковпака залишаємо Ковпака, Комарова, е,
Пока.
Сагайдачний.
Сагайдачного.
Сагайдачного. Гарна назва.
Ласточкіна, ну, а Величев відпадає, бо п- єдності пропонують.
Отпадает, да, потому что...
Єдності, хороша.
Отличное название.
Гарна назва.
Так, і Лермонтова Миколи Польового.
Отличное название. Мы Котляревскую, тем более, мы будем Пушкинскую.
Ми Пушкінську назвали, да.
Да, да, да.
Маяковського пропонуємо Володимира Бондаренка.
Да.
Хорошо, да. да.
І провулок Ольховий на Вільховий, українська назва.
Угу. Угу.
Провулок Отрадний, Відрадний.
Угу.
Е, Також е, виникало, що він не дуже так е, звучно звучить.
Та нормально привыкнем.
Ну, багато людей от приходять писати і пишуть е,
Да, уже
Відрадно.
відрадний,
відрадний.
Уже пишуть на
да, вже
Да.
українській, правильно.
пишуть відрадний.
Нехай так.
Нафтогаз перевів так відрадний всім.
Ага. Це й добре.
Так, ну якщо люди щось інше забажають, то є, да.
Ну, будемо спілкуватися.
Да.
Е, Так, провулок Правди пропонують на захисників України.
Ну, гарна назва, да.
Угу.
І, і наш тупік.
Калиновий.
Калиновий.
Калина.
Провулок Калиновий, да.
Ну, гарно.
Калиновий дуже красиво.
Гарна, да?
Да.
Назва? Там вроді п'ять будинків на тупіки.
Я кажу, нехай кожен коло двору калинку посадить.
Нічого.
Ну, хай буде український.
Так, по селу Миколаївка. У них два провулка. Андрія Грибкова це той перевулок, який йде до школи, назви.
Угу.
І до вишки ми пропонуємо е, Гайдамацький.
Гайдамацький шлях.
О, хорошо.
Бо то у нас щось було трошки
Да.
Угу.
недо, недорозуміння.
Недорозуміння трошки.
У нас тут швидше був чумацький шлях, а не гайдамацький. Ну, та хай буде це.
Ну, це в- як Гайдамаки, так.
Це так, поклик історії теж.
Ну да.
Згадать про гайдамаків.
А там вулиці всі перейменовані Миколаївки, да?
Да. Да, в Миколаївці немає що перейменувати. В Калаглії у нас є вулиця Добровольського, пропонуємо Червоної калини.
Угу.
Гарна назва.
Ну да, ще й пісня є.
Е, Шевченка ми упорядковуємо Шевченка.
Угу. А, угу.
І капітан Іващенко, капітана Іващенка.
Угу.
Е, Це там загинула ціла рота, і вона у вас там похована.
Угу.
Вже підняли хто це, що це.
Да-да, однозначно, да.
І з Козацька буде вулиця.
І Суворова
Козацька, да.
Гарна назва.
пропонуємо Козацька.
Да-да, вона якраз там буде
Ну, як люди
Козацька.
зручно.
підтримують, то і назва мені гарна.
Да.
Да, гарно, да.
Да-да-да, да. А в мене тільки питання.
Єдине, що да.
Ну вот все-таки, может быть, Миколу Польового якусь вулицю перейменуємо. Все-таки він почесно громадянин.
А ми нам назвали.
Так у нас є.
Польового залишили.
А, назвали?
Ми
Є, да, вулиця
Лермонтова,
назвали,
А,
Лермонтова.
звісно, да.
все, все, я понял.
Є.
Просто я...
Да, він теж внесок такий
Ні, ні, нічого, про
Да,
зробив.
Полевого ми нічого не.
да. Хор такой, международный
не... Да, да, да.
Знаєте, за що йде зараз мова, коли, коли настане час і
артист.
Е,
будемо з- ми замовляти таблички, імена?
Про імена.
Да, це буде, це буде за.
Ну от ми зараз повинні ви, вирішити, або ми а, тільки букву пишемо.
А не можна так, як в місті, от, наприклад, М.
Так я ж вам сказала,
Крапка
Можна, ми
що можна.
Польового.
можемо, тому
Це нам
А, то мы должны так
ми.
треба за
назвать.
Да.
звісно.
Да, да.
Тут має вже бути так, як буде офіційно.
Як у нас Шевченко, у нас всі на Т Шевченка.
Угу.
Да.
Да. Євгена Колісніченка є, а Євгена в нас
Але Євгена Колісніченка повністю, так.
Євгена повністю, да.
повністю Євгена Колісніченка.
Или мы оставляем без имени, а тільки прізвище.
Но мне очень нравится двойное название. Ну, ну что мы там переплатим? Ну, ну да, ну ничего, ну, мы там не, ну, ну я не знаю.
Ні, ми не переплатимо, воно розмір просто буде. Ну тут длинних таких і не
Та нема таких сильних.
Нема. Отамана Головатого, Дмитра
Тут вона
Котляревський тільки, Іван Котляревський.
Козира.
Володимира Бондаренка, да, оце саме Андрія.
Володимир Бондаренко.
А тут по-другому не вийде.
Одно там. Не получится, да.
Все залишаємо.
Залишаємо.
Да.
Да. Нормально, красиво все.
Угу.
Ні, ну це Олега Антонова, можемо просто Антонова оставити. Ну я знаю.
У Антонова буде теж без ім'я. Якось, не.
Ні, давайте залишимо.
Залишаємо.
Олега Антонова.
Ну да, щоб уже
Або
Ну все.
зрозуміти,
Василя
все, або в
якого
Стуса.
себе.
Нема, нема питань.
Антонова, звісно.
Івана Задеряки.
Так, пропоную тоді проголосувати за наше рішення, щоб ми могли е, виставити це офіційно.
Красиво.
Ми сформуємо повідомлення про
Да.
Да.
початок громадського обговорення.
Мы за.
Так.
Е, Так, у нас тільки голова має право вносити пропозиції. Ці Ми зараз підготуємо все, історичні довідки по, по кожному і передамо вам для подальших.
Угу. Да, по кожному. Добре. Ну, ви попрацювали славно, молодці.
Скільки це якесь третє засідання?
У нас третє засідання, да. Ми, у нас просто да.
Не подрались.
Ні, ну хорошо, ну,
То
Ну да.
без емоцій.
засідання у нас було більш емоційне, і ми ем, якби
Ну, я все равно считаю, что хорошо, что мы пособирались два раза.
У нас просто було більше пропозицій, прийшли
Ні, ні, це
Мы
пропозицій було, і це
правильно.
мне это собрали
Правильно.
важко.
два раза. Действительно.
А коли, коли вже ми пропозиції наші сформували, тоді воно м, вималювалось більш таке
Угу. Втряслося вже.
Ні, гарно.
виважене рішення.
Аджидерская.
Ну,
Ну, правильно.
Світлана Григорівна, у вас є е, оцей довідник наш Овідіопольський?
ми з вами ще.
Щоб взяти всіх наших з довідника там, чи енциклопедія є, так?
Є у нас, є, є, є такий довідник, да.
Да? Ну, все.
Справа в тому, що в будь-якому випадку ми прислуховуємось до наших мешканців і е, по результатам вже ви-
Ну, звичайно.
Ну,
Да.
обговоримо.
поймите, все равно я считаю, что прежде всего мы должны прислуховываться к историкам.
Ні, без питань.
Да. И, и мешканцы не все...
Бо люди різні, думки різні.
Ну, знаете, ну, послушайте, мы...
Ні, ну ви, ви кажете, я згодна, що то історичні дуже красиво і нам нагадування, але ж зараз такий час, що е, хай у нас і тихо, але все одно в людей патріотизм прокинувся, якщо вони самі вже пишуть вулиця Відрадна, а не Отрадна, як дійсно вона в адресі.
Да, да. Да, да. Да, я тоже.
Так що до цього теж до таких слів треба
Да.
Ну все, у меня теперь будет новое название Аджидерска, класс.
прислухатися. І єдності, і незалежності.
Красиво.
Ні, гарно звучить.
Хай буде.
Я тоже мне нравится.
Всі назви гарні.
Угу.
Тоді до, до наступної нашого засідання.
Ну, да, сподіваємось, що ми учли все видатних людей Овідіополя, да, мы никого не пропустили там, я думаю.
Ой, ми пропустили багато, але ж і нас не вистачає вулиць, щоб всіх.
Ну, у нас е, багато є, але тут є обмеження за- законодавчі, які саме підпадають під е, кому
Тим більше, да.
Кому можна.
присвоїти назву. Да. Там,
Ну і нам не потрібно всі вулиці перейменовувати.
да.
Ну так. Да.